Всім привіт! І ми знову продовжуємо наш серіал. І поки я тут розгулював коридорами, я замітив ще одну дверку. Вот, і я не знаю, надіюсь, що це вже скоро кінець, і ми, не знаю, дізнаємося вже, як звідси взагалі вийти, бо доктор сказав, що у нас є один шанс, і треба везде шукати ті речі, які він просить. На цей раз ми підемо сюди, попробуємо, що тут у нас є. Так. Мене ці проходи вже більш-менш не лякають, бо я вже так звик, що вони тут появляються, так що думаю, що зможу пройти. Так, спуск вниз, даже не знаю. <laughs> Куди це може бути спуск? Як ви думаєте, куди це може бути спуск? Ага, напишіть в коментарях. Бо я не знаю. <laughs> Я пам'ятаю, що одну кімнату із всіх ми точно не перевірили. Вона була ж в першій, по-моєму, серії, да? Ну, я не знаю, чи вона нам потрібна буде, але поки давайте будемо діяти по тому, що у нас є. Так. Що там? Спуск ще один вниз. А тут нічого нема. Чи може щось замаскироване? В смысле? <laughs> Типу. А якого фіга? <laughs> Типу, замаскироване чи що? А ну давайте зламати попробуємо. <gasps> Прикол. Так, чекайте, а ми за тою кімнатою, народ, ми за тою кімнатою. Прикол. Ух ти. Я не думав, що ми сюди взагалі попадемо, серйозно. Такс. Давайте оглянемо кімнату. Блоки мені зараз не особо потрібні. Так, що у нас тут якісь картини були? То я точно не так, годинник. Рентген, може, йому потрібний буде рентген. Scary, sad alone. Якась больничка. Такс, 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 такс. То якісь лікарства, да?
А я думаю, що мені лікарства особо не потрібні. Так, тут сундук. Ух ти. Так, якийсь календар, скоріше за все, то ще одна річ, яка потрібна. І записка. Записка, давайте її прочитаємо. Давайте прочитаємо записку. Так. Він одурманив нашу свідомість, затуманивши простір своєю темною силою. Ми зібралися в той день разом. Хотіли вигнати нечисть і її нечисту силу. В околицях наших панувала тиша, але невдовзі почувся крик. <clears throat> Воно розірве твою душу на маленькі частини та забере тебе в свої полонні світи, де буде кровожадно мучать тебе, поки не наїсться твоїм страхом, Боже. І буде довгий цей пекельний жах. У снах воно вважається блискучим камінням. Його не знайде ніхто. Угу. Все, що можна зробити, повернути минуле. Але як? Не знаю, може, то щось зв'язане з тим календарем, народ? Ой, бо я чесно не знаю. Якась або загадка, або не знаю, що то таке. У мене вже так багато тих записок, давайте я заберу знов половину, які там у мене були. Давайте 3 штуки я оставлю. Та й лікарства, думаю, тут особо мені так багато не треба, я думаю. Положимо якось то все діло так компактніше. Так, ну той блок мені точно не потрібний. Драбина хай буде, бо всяке може бути. Так, тут якийсь блок. А як виберемося? Це пастка? <laughs> Чи що? Мене хотіли чимось цей заманити, я не розумію. Може, ці блоки? О, вони ламаються. Прикол. Ладно, давайте їх візьмемо. О, якраз 4 штуки. Так, ну, пробуємо. Давайте. Чик. Оп. Правильно, наче. Да блін. Воно на приколі, походу. Так. О, все, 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 все. Фу, ну, не знаю, що даже сказати, чесне слово. Тут якісь опять оті секти були, або то щось зв'язано з календарем. Не знаю. Як ви думаєте, вообще, що це значить? Що це загадка? Чи то, може, просто хтось щось хотів нам передати, просто не міг прямо <laughs> сказати. Але там були якісь оці культистські штуки, так що цей. Ладно, давайте підемо сюди вже, напевно. Так, напевно, давайте підемо вже. О!
Чекайте. Народ, тут відкрився прохід, прикол. А він раніше, по-моєму, взагалі був закритий. То, виходить, ми все пройшли? Прикольчик. <laughs> Так, ну, я не знаю. Мені взагалі потрібно дати речі доктору. Ладно, давайте просто подивимося, що там є. От дуже якась така велика локація, подивіться. Дуже велика локація. Ні, ну скажіть, якась така велика локація тут вообще. Ну, даже не знаю, ну давайте попробуємо піти. Якось так страшно, знаєте, трохи йти, бо така широка доволі локація і непонятно, що тут буде. Такс. Так, вроді по стінах. О, дивіться, тут якась клітка. О, там кров. І дві такі штуки. Прикол. Йопересете. Що то за штука? Ви бачите її? Я надіюсь, що вона не розірве клітку. А де її лице? О боже. Треба реально звідси нафіг просто втікати. О боже. Народ, біжимо. О боже. О боже. О боже, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо скоріше, біжимо, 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 скоріше. О боже, куди я впав? Куди я впав? Куди я впав, народ, кури? Куди? Так, тихо, біжимо, біжимо, біжимо. Подальше звідси, подальше. Фу. Фу. Так. Ви бачили? Ви бачили, воно за мною ганялось. Звісно, не бистро, але ви бачили, це було страшно. Слухайте, я не знаю, що далі мене чекає. Фу, тихо. Так, спокійно. Фу. Фу, треба перевести дух. О Боже. Вони ще там?
Ні, воно не там. Слухайте, ну це реально якийсь капець. За мною монстр гнався. А як я вернусь назад? А хоча я, певно, вже не вернуся назад, він вже там мене піджидає. Я надію, що тут буде якийсь інший шлях до доктора. Мені ж треба віддати йому речі. Напевно, це всі. Ну, я надію, що то всі речі. Напевно, ми вже дізнаємося в наступній серії, да? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока. До наступних серій.